Друзі, доброго дня! У нас знову в наявності костюми дощовички. Дуже комфортний костюм, який одягається зверху на ваш верхній одяг. Такі костюми можна носити хоч влітку від дощу і від вітру, хоч взимку від мокрого снігу. Складається він із куртки, із штанів. Є також додатково чохол на каску, і все це компактно упаковується у мішечок з такої ж водонепроникної тканини. Що стосується куртки, то вона на молнії. Також є два великі кармани для доступу до основного одягу. Ви можете унутрі є такий шнурок зафіксувати собі, щоб вам було компактно і комфортно ходити. Зверху на капюшоні зверніть, такий утягувальний шнурочок є. Капюшон, до речі, дуже глибокий. Що стосується штанів, вони тут на шнурочку. Внизу також резинка і довга молнія, якщо ви носите високе взуття. А загалом це, в принципі, найпопулярніше забарвлення, яке ми маємо. Пишіть, відправимо хоч завтра вам.